Україна знову будує кораблі. Сьогодні на воду спустили перший вітчизняний броньований артилерійський катер. Він відповідає європейським та натовським стандартам. В змозі розвивати до двадцяти п'яти вузлів і здійснювати складні маневри. Як виглядає катер і куди піде, знає Ксенія Середа.
Гімн України, оркестр та синьо-жовті повітряні кульки. На воду спускають перший український броньований артилерійський катер серії «Гюрза-М». Він виготовлений на замовлення Міністерства оборони і відповідає всім стандартам НАТО.
Цей катер зможе надійно захищати кордон і знаходити небезпечні цілі, десантні цілі, надводні цілі. За тридцять кілометрів він надійно дає координати небезпечної цілі, яка загрожує нашій береговій безпеці. Окрім того, він має і підводні радари, які можуть знаходити за кілометр бойового плавця, тобто аквалангіст.
Броньований катер здатен долати відстань у дев'ятсот миль, тобто понад тисячу шістсот кілометрів. Керує судном екіпаж з п'яти осіб. Командувач військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук каже, над реалізацією проєкту працювали дев'яносто підприємств. За його словами, це лише перші кроки до створення потужних вітчизняних військово-морських сил.
Державна цільова оборонна програма розвитку озброєння військової техніки до дві тисячі двадцятого року передбачає дуже багато кроків, які пов'язані з відновленням боєздатності флоту. Це і новітні корвети, це і ракетні катери, берегові ракетні комплекси, підводні човни і е, катери серії «Гюрза».
Після урочистих промов катер освятили та за морською традицією розбили об борт пляшку шампанського. До кінця тижня на воду обіцяють спустити ще один катер «Гюрза-М». Після перевірки ходових та маневрових якостей обидва кораблі війдуть до бойового складу Військово-морських сил України й охоронятимуть державні кордони в Чорному морі. Ксенія Середа, Олексій Трушин. Новини на Першому.